Людям двадцять першого віка запоминайте, якщо ти дерево Христово, в канонічній православній церкві приносиш плоди покаяння, молитва за мир, молитва за людей, котрі потребують нашої помочі, спішиш на помощь, милуєш, готовий простити, готовий раді мира уступити, готовий і гонітелів благословляти і молитися за них, щоб уберегти мир у сім'ї, мир у державі. А якщо чоловік не христ, не християнин, безбожник, так йому ся видить, що його образ життя є нормальний, современний, прогресивний, особо цивілізований, ще добавить собі європейський. Но часто под такими словами закривається жесточайша пустота душі, безбожіє. І тогда, якщо в тій душі не буде благодаті Божої, такий чоловік часто буває ще не лише чоловіком невіруючим, а ще й стає гонителем церкви. І ми нині видимо, як тисячі людей стали гонителями церкви як професія двадцять першого віка. Не просто случайно, чоловік тим займається професіонально, збираються групи, поліція їх підтримує під храмами. На днях самий головний храм у Черкасах захватили силою, зламали буквально на днях. Що роблять ті люди? Що вони думають, що якщо вкрадуть Біблію та будуть молити та спасуться? Що вкрадуть молитвослов та будуть молити та спасуться? Що церкву захватять насилу та спасуться? Ясно, що вони в ній молитися не будуть. Ні в одному захваченому храмі, ніхто з захватчиків уже молитися не йде. Забере свої двісті гривень і у злобі, в агресії отходить. Но вже отходить після захвата, як чоловік біснуватий, котрому біси повернулися, і такий чоловік уже вряд ли це зможе переломити себе, щоб стати психологічно нормальним. Бо замічено психологами, що любое преступлення робить чоловіка зв'язаним з преступленням, що чоловік, зробивши якийсь гріх, несе на собі тяготу кари за діяння. Но захват собора – то не просто гріх, то високоорганізоване Сатанінське публічне діяння під камеру, під телевидение, у присутності тисячу свідків, тут уж без сумніву захватчики являються настільки отпадшими від Христа, подобно як нині смоковниця без плодів. Господи, благослови наших людей. Ми в Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років православні, і нас Бог милував, бо наш народ завжди був духовний, церковний. У нашому народі не було много багатих людей, бо люди боялися багатства. Просто боялися багатства, бо деколи боялися, що не справляться із тим багатством і можуть пропасти. А тому завжди любили середній образ житті, або, як казали, середняки. Бідних у наших, в історію нашого народу мало було, і багачів мало було, тому що саме багатство деколи чоловіка скружає голову, чоловік обезуміє від багатства, від великої слави, від великої власти і пропадає духовно. Люди то завжди знали, виділи і на чужій біді красно училися самі. А потому і ми просимо Божу Матір: Божу Мати, поможи нам, щоб ми любили бути добрими плодоносними деревами. Коли останній раз ти помолився за сусіда, за близького, за брата? Коли останній раз ти плакав за свої гріхи? Коли останній раз нам на домашній молитві, коли ніхто не видить, ти і один Господь, ти перед лицем Бога, ти коли останній раз сльозинку пустив? Навірно, давно многі уже і пробували плакати, а плача не є, сльоза не йде. Чоловік стає деколи закоснілим, твердим, безчувственним і потім поповняє ряди всьогосвітніх безбожників, а деколи і як гонитель християн. Святая равноапостольна Марія Магдалино, ти убедила самого імператора, що Христос воскрес. І ми співаємо на кожній утренній пісню Воскресіння Христово увидівши, поклонимося Святому Господу Ісусу. Ми духовними очами також зриме Воскресіння Христа, ибо Воскресіння Христово для нас у центрі нашої релігії. Воно, наша віра христоцентрична в центрі Воскресіння Христа.
Бо Христос воскрес із мертвих не для того, щоб роздати нам Біблії у двір, а щоб організувати церкву Христову, велику церкву, як лікарню, щоб ми тут ісцілялися і як Марія Магдалина освобождалися від впливу бісовських сил, стаючи свободними во Христі, в рамках канонічної церкви ми й туй діти Божі, а у вічності в'єдно з равноапостольною Марією Магдалиною і зо всіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.